У грудні дві тисячі двадцятого року, поки світ був занурений у власні проблеми, у холодній темряві космосу відбувалася подія історичного масштабу. Капсула, що палає, прорізає нічне небо над степами внутрішньої Монголії. Це не був метеорит чи космічне сміття. Це був фінальний акорд однієї з найзухваліших космічних місій двадцять першого століття – китайської ЧанЕ п'ять. На борту цієї невеликої капсули знаходився безцінний вантаж, який не бачив земного світла майже два мільярди років. Офіційно Китайське національне космічне управління оголосило про приголомливий успіх. На Землю доставлено тисяча сімсот тридцять один грам місячного ґрунту або реголіту. Це була перша подібна місія з поверненням зразків з місяця за понад сорок чотири роки, з часів радянської «Луна двадцять чотири». Але саме деталі цієї місії, її цілі та місце посадки змушують серця дослідників і ентузіастів битися частіше, закладаючи фундамент для майбутніх таємниць. Місцем для своєї історичної посадки китайські інженери обрали не випадкову точку, а вельми специфічний регіон на видимому боці місяця, північну частину океану Бур, поблизу комплексу вулканічних куполів під назвою Пік Рюмкера. Вибір цього місця був геніальним науковим ходом. Усі зразки, доставлені американськими місіями «Аполлон» та радянськими автоматичними станціями «Луна», походили з регіонів, вік яких оцінювався у три-чотири мільярди років. Це був прадавній місяць, який вже давно охолов і геологічно помер. Проте дані орбітальних апаратів натякали, що поверхня в районі піка Рюмкера значно молодша, її вік може становити всього один кома два – два мільярди років. Це означало, що в цьому районі вулканічна активність тривала набагато довше, ніж вважалося раніше. Зібрати зразки звідси – це все одно, що знайти останню главу в загубленій книзі історії місяця. Це дозволило б вченим відповісти на фундаментальне питання: що живило цей місячний вулканізм так довго, коли решта супутника вже перетворилася на холодну кам'яну кулю? Сама місія була схожа на складний космічний балет, що складався з чотирьох компонентів – посадкового модуля, злітного модуля, орбітального модуля та капсули, що повертається. Посадковий модуль обережно опустився на місячну поверхню, розгорнув сонячні панелі, прапор Китаю і приступив до роботи. За допомогою роботизованої руки маніпулятора він збирав зразки з поверхні, а також використовував бур для вилучення керну з глибини до двох метрів. Кожен рух був ретельно спланований, адже апарат мав всього один місячний день на виконання своєї роботи до настання крижаної місячної ночі. Після того, як контейнер зі зразками був герметично запечатаний, сталося те, чого ніхто раніше не робив в автоматичному режимі. Злітний модуль, використовуючи посадковий модуль як стартовий майданчик, з ревом двигуна стартував з місяця, щоб вийти на місячну орбіту. Там на нього вже чекав орбітальний модуль.
Далі відбулося перше в історії повністю автоматичне стикування на орбіті іншого небесного тіла. Злітний модуль передав дорогоцінний контейнер орбітальному апарату, після чого відстикувався і впав на місяць. Орбітальний модуль, отримавши вантаж, увімкнув двигуни і взяв курс на Землю. Офіційно вантажем був реголіт, суміш дрібного пилу, уламків порід і скляних кульок, що утворилися внаслідок мікрометеоритних ударів. Аналіз цих зразків на Землі підтвердив гіпотези вчених. Вік базальтових порід справді становив близько двох мільярдів років. Це відкриття перевернув уявлення термальної історії місяця. Вчені виявили, що в цих породах значно вища концентрація елементів, що виробляють тепло, таких як калій, торій та уран, що могло б пояснити тривалу вулканічну активність. Також було виявлено значно менший вміст води, ніж очікувалося, що ставить під сумнів деякі теорії про походження місячної води. Китай поділився невеликою частиною зразків з міжнародними науковими групами, включаючи вчених з Франції, Швеції та Австралії, що призвело до публікації десятків наукових статей. Це був тріумф науки і відкритості. Але саме в цій офіційній, ідеальній картині почали з'являтися перші тріщини сумнівів. Чому місія була настільки складною? Навіщо було потрібне буріння на глибину, якщо головною метою були молоді породи на поверхні? Чому Китай так ретельно контролює доступ до повного обсягу даних, а не лише до самих зразків? Офіційна наука отримала свої відповіді. Але для мільйонів людей по всьому світу історія ЧанЕ п'ять тільки починалася. Історія про те, що насправді було в тому контейнері, крім двох кілограмів звичайного, хоч і дуже цікавого, місячного каміння. Історія, яка перетворює науковий тріумф на захоплювачий космічний детектив. Офіційна версія подій звучить логічно, науково обґрунтовано і, якщо чесно, трохи нудно. Два мільярди років вулканічної активності – це, безперечно, важливо для геологів. Але людська уява прагне більшого, особливо коли йдеться про космос, останній рубіж, що зберігає незліченні таємниці. І як тільки капсула ЧанЕ п'ять приземлилася, інтернет-форуми, блоги та соціальні мережі вибухнули справжнім штормом альтернативних теорій. Що, якщо офіційна розповідь про реголіт – це лише зручне прикриття для чогось набагато більш значущого? Що, якщо Китай привіз з місяця те, що може назавжди змінити майбутнє людства? Перша і найпопулярніша теорія, яка має під собою певне наукове підґрунтя, обертається навколо одного елементу – гелію три. Це рідкісний ізотоп гелію, який на Землі практично не зустрічається, але, як вважають, у величезних кількостях накопичився в місячному реголіті за мільярди років бомбардування сонячним вітром. Чому він такий важливий? Гелій три вважається ідеальним паливом для термоядерної енергетики майбутнього. Реакція синтезу з його використанням є чистою, вона не створює довгоживучих радіоактивних відходів, на відміну від традиційних атомних електростанцій. Країна, яка першою налагодить промисловий видобуток гелію три на місяці, фактично отримає контроль над енергетикою всієї планети.
Це джекпот, який перевершує всі земні запаси нафті і газу разом узяті. Прихильники цієї теорії стверджують, що місія Чан'е п'ять була не стільки науковою, скільки розвідувальною. Її справжньою метою було не просто вивчити молоді породи, а взяти проби з різних глибин, щоб точно оцінити концентрацію гелію три і розробити технологію його видобутку. Якщо Китай підтвердив наявність багатих покладів, то мовчання – це їхня найкраща стратегія. Вони не хочуть розпалювати місячну золоту лихоманку раніше, ніж будуть готові закріпити за собою права на найбагатші родовища. Друга, ще більш захоплююча теорія виходить за межі відомої науки. Вона припускає, що китайський апарат натрапив на невідомі раніше мінерали або сполуки з унікальними властивостями. Уявіть собі кристал, здатний накопичувати енергію з неймовірною ефективністю, або сплав, що має властивості надпровідності при кімнатній температурі. Таке відкриття могло б спричинити технологічну революцію, створивши нові комп'ютери, джерела енергії та транспортні системи. Китай, отримавши ексклюзивний доступ до такого матеріалу, міг би за лічені роки обігнати всі інші країни в технологічному розвитку. Чутки підживлюються тим, що китайське космічне управління опублікувало дуже мало детальних фотографій самого процесу збору зразків. Ми бачили загальні плани, анімації, але не було чітких макрознімків того, що саме потрапляло в контейнер. Можливо, роботизована рука натрапила на щось, що виглядало не так, як звичайний сірий пил. На щось, що блищало або мало незвичайну структуру. Звичайно, найсміливіші і найпопулярніші теорії стосуються неземного життя або його слідів. Що, якщо бур Чан'е п'ять, заглибившись у місячний ґрунт, де породи були захищені від космічної радіації, виявив не просто каміння, а щось більше? Це не обов'язково мають бути зелені чоловічки. Це могли бути скам'янілі мікроорганізми, сліди бактеріальних матів або навіть сплячі спори, які провели в анабіозі мільйони років. Таке відкриття стало б найвеличнішою подією в історії, доказом того, що ми не самотні у всесвіті. І саме тому, кажуть теоретики, про це ніхто не говорить. Розкриття такої інформації спричинило б непередбачувані наслідки для релігії, філософії та суспільного ладу. Можливо, світові уряди мають негласну угоду не розголошувати подібні дані до тих, доки людство не буде до цього готове. І нарешті вершина конспірології – теорія про артефакт. Прихильники цієї ідеї вірять, що на місяці, можливо, під поверхнею, знаходяться залишки діяльності позаземної цивілізації. Це могла бути база, корабель або просто зонд, що розбився мільйони років тому. Китайський апарат міг випадково натрапити на уламок неземної технології, шматок невідомого сплаву, дивний інструмент або носій інформації. Якщо це так, то Китай зараз володіє ключем до технологій, які випереджають наші на тисячі, а може і мільйони років.
Зворотня розробка такого артефакту дала б їм абсолютну перевагу в усьому, від медицини до озброєнь. Звідки беруться ці теорії? Вони живляться природньою людською цікавістю та певною закритістю китайської космічної програми, яка, на відміну від NASA, не веде прямі трансляції годинами і не викладає тисячі фотографій у вільний доступ. Цей інформаційний вакуум миттєво заповнюється припущеннями. Кожна дрібниця, кожне замовчування розглядається під мікроскопом. І в цьому потоці фантазій та спекуляцій виникає головне питання, яке переносить нас з площини чуток в площину реальної геополітики. Поки інтернет гуде від теорій про гелій три, інопланетні артефакти та революційні мінерали, одна з найпотужніших організацій у світі зберігає оглушливу тишу. Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору, більш відоме як NASA, практично не коментує ні саму місію ЧанЕ п'ять, ні чутки, що її оточують. Чому агентство, яке побудувало свою репутацію на відкритості, яке транслювало висадку на місяць у прямому ефірі і має цілий телеканал, раптом перетворилося на мовчазного спостерігача? Це мовчання породжує ще більше запитань, і відповіді на них можуть бути набагато складнішими, ніж будь-яка ТеоріїЗмови. Найпростіше і найбільш прагматичне пояснення лежить у площині американського законодавства. Існує так звана поправка Вульфа, вперше прийнята у дві тисячі одинадцятому році. Цей закон прямо забороняє NASA та іншим американським урядовим агентствам використовувати державні кошти для будь-якої двосторонньої співпраці з Китаєм або будь-якими китайськими компаніями без спеціального дозволу Конгресу. Причиною цього є побоювання щодо шпигунства та передачі американських технологій китайським військовим. Ця поправка створює величезну стіну між двома провідними космічними державами. NASA просто не може офіційно співпрацювати, обмінюватися даними або навіть повноцінно коментувати діяльність китайських колег, щоб не порушити закон. Будь-яка заява може бути розцінена як форма взаємодії. Тому найбезпечніша стратегія – це формальне холодне мовчання. Вони можуть визнати факт успішної місії, але не вдаватимуться в деталі чи аналіз, оскільки це вже межує із забороненою співпрацею. Друге пояснення – це наукова етика та протокол. Вчені, як правило, не коментують чутки та спекуляції. Вони працюють з фактами, даними та статтями, що пройшли рецензування. NASA не має прямого доступу до китайських місячних зразків, окрім тих крихітних порцій, які Китай може надати міжнародній спільноті. Без можливості провести власний незалежний аналіз, будь-який коментар з боку NASA був би просто спекуляцією. Це було б непрофесійно і могло б зашкодити репутації агентства. Вони чекають, поки китайські вчені опублікують свої висновки в міжнародних наукових журналах. Тільки після цього можна буде вести предметну дискусію, спираючись на перевірені дані, а не на заголовки таблоїдів. Третє пояснення набагато глибше і стосується нової космічної гонки, яка розгортається на наших очах. Це вже не просто змагання ідеологій, як за часів ес ер ес ер. Це боротьба за ресурси, стратегічні позиції та технологічне домінування у двадцять першому столітті.
Місяць знову став головним призом. Китай відкрито заявляє про плани будівництва місячної бази. США відповідають програмою «Артеміда», яка має на меті повернути американців на місяць. У цій грі з високими ставками кожне слово має вагу. Визнати, що Китай знайшов на місяці щось революційне, для NASA означало б визнати, що їхній головний конкурент вирвався вперед. Це могло б ускладнити отримання фінансування від Конгресу і завдати удару по національній гордоті. Тому мовчання може бути частина геополітичної стратегії. Не підтверджувати, але й не спростовувати. Дозволити чуткам існувати, оскільки вони створюють атмосферу невизначеності, але не давати Китаю чіткого піар-тріумфу. Це холодна, розважлива гра, в якій інформація – це зброя, а її відсутність – щит. І, звичайно, існує конспірологічне пояснення, яке так люблять прихильники таємниць. А що, якщо NASA мовчить, бо вони знають правду? Що, якщо американські супутники-шпигуни на місячній орбіті спостерігали за кожним рухом ЧанЕ п'ять? Що, якщо вони бачили, як китайський апарат підібрав щось незвичайне? Можливо, NASA і Китай знають одну і ту саму таємницю, і обидві сторони розуміють, що її розголошення матиме непередбачувані наслідки. У такому випадку мовчання – це не ознака ворожнечі, а навпаки, ознака негласної згоди. Згоди про те, що світ ще не готовий почути відповідь на питання, що ж насправді привіз Китай з місяця. Незалежно від справжньої причини, наслідки цього мовчання вже очевидні. Воно підриває довіру громадськості до космічних агентств і створює плідне підґрунтя для поширення найдикіших теорій змов. Коли офіційні джерела мовчать, люди починають шукати відповіді де-інде. Ця історія показує, що в епоху інформаційних технологій контроль над наративом важливий як ніколи. І поки Китай святкує свій успіх, а NASA зберігає стоїчний спокій, ми, звичайні жителі Землі, залишаємося наодинці з головною загадкою. Ми можемо лише здогадуватися, чи був вантаж ЧанЕ п'ять просто науковим скарбом чи ключем до майбутнього. Але, можливо, іноді найгучніша відповідь – це саме тиша.